Здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень. У мене сьогодні для вас три думки, якщо хочете. Три. Ну, це я так каперсався там в мережах різних і там дивився, що відбувається. Ну і відбувається дуже цікаво. Интересные люди эти русские, скажу я вам відверто і чесно. Пам'ятаєте, взимку розбилися, потрапили в аварію два танкери російські, які мазут перевозили, ну і то мазут повиливався, і цей мазут потрапив в наш Крим і на їхній Кавказ, на узбережжя, і люди не можуть купатися, і все на світі. І тепер, значить, російська влада каже, що треба зібрати мазут, і його почали збирати. Але далі почалося дуже цікаве щось. Його збирають і відвозять. Куди? В прилеглі курортні території. І я прочитав листи різних росіян, і дуже цікаво листи з Сибіру росіян, які переїхали на Кавказ північний туди. От, в Краснодарський край, і там оселилися, щоб дихати свіжим повітрям, щоб недалеко від моря, щоб можна було дійти там за півгодинки чи за годинку, і так далі, і так далі. І прекрасно там себе і багато таких. І от ця родина, двоє дітей, третій ось-ось з'явиться. І інші там люди теж беруть участь у тих обговореннях. І до них, до цих містечок, сіл різних таких, привозять цей мазут і вивантажують, і він лежить просто неба, розкладається, пече сонце, там спека, і воно, перепрошую на слові, бздить. І оце люди, значить, з Сибіру переїхали, значить, ближче до моря, щоб трошечки, щоб і діти були, стали міцнішими, зміцнилися, щоб більше сонця, щоб менше Криму, менше Сибіру і так далі, і так далі, і так далі. Ну і тепер тільки на узбережжі була така смуга, де оцей мазут був. А тепер ця смуга розширюється на десятки кілометрів в глибину, і там вивантажують, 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 вивантажують. І тепер не можна жити не тільки на узбережжі, але й далі, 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 далі. Ну, очевидно, що тут відбувається. Ми з вами розуміємо, що корупція в Росії існує, в Україні, до речі, теж не будемо це приховувати. Але на це, припустимо, хтось там, місцева, центральна влада виділила якісь гроші. І якщо це вести там за 100 кілометрів, то це одні гроші. А якщо за 5, то це інші гроші, відповідно, решту грошей можна вкрасти. І тоді ми будемо отут вивантажувати, і нам на людей наплювати, що їм там погано, що у них під носом стирчить цей мазут і випаровується дуже вдало, і екологія псується. Ну, коротше, тепер там погано в багатьох вимірах екологічних включно.
Друга тема, ну просто так, заради цікавості, як це робиться в Росії. А друга тема — це Грета Тунберг, яка оце сьогодні чи сьогодні вночі приплила з Сицилії на човні з друзями, значить, до сектору Газа, щоб допомогти, бо там криза, там їсти нема чого. І вона привезла загально десь пів вантажівки от їжі туди. Оце називається класична провокація. Я зараз не кажу, хто правий, палестинці, євреї, євреї, палестинці, Газа там, Хамас, не Хамас, не знаю. Але це класична провокація. Отже, і от вона привезла, бо там же ж криза гуманітарна, їсти нема що, давайте ми підгодуємо. Обвішали всі специфічними прапорами, ми от такі хороші, ми їдемо в сектор Газа, значить, щоб нагодувати там людей, які голодують. І оце піввантажівки, значить, привезли, ну їх не пустили, їм, значить, заборонили, тому що там блокада ізраїльська, ми не будемо нікого пускати, нам повна блокада, бо з того боку не тільки їжу везуть, а й зброю. Але я зараз вам прочитаю офіційні дані. Оця Грета Тунберг пів вантажівки привезла, щоб нагодувати людей. За останні тижні в сектор Газа різними гуманітарними і міжнародними організаціями було доставлено 1200 вантажівок. Я не знаю, як це можна з'їсти. 1200. А також було роздано 11 мільйонів порцій їжі за останні тижні. 11 мільйонів. В секторі Газа, наскільки я розумію, там десь 2 мільйони живуть. Значить, 11 мільйонів – це 4 рази можна їсти на день. Оце те, що роблять різні великі, маленькі, середні організації, включно з ізраїльськими, включно з єврейськими, а також різноманітні гуманітарні фонди арабських країн, мусульманських країн і так далі, і так далі, європейських країн. І оце все туди везеться, і везеться, і везеться, і ніби має всім вистачати їсти, принаймні на якийсь час. Але Грета Тунберг, яка у нас за екологію, ну така знаменита, вона за всіх бідних, нещасних, а проти всіх багатих. І тому от вона себе дуже так яскраво показує. І от вона взяла пів вантажівки, привезла і сказала, що вона допомагає людям. Ну, щоб на це звернули увагу і сказали: да-да-да, точно, там палестинці голодують. Насправді вони не голодують, судячи з 1200 вантажівок і 11 мільйонів порцій їжі. От така от історія номер 2.
А третя історія стосується теорії вирогідності Ейнштейна. Теорії вероятності, да? У мене є товариш, він давно поїхав в Америку, десятки років тому, і там викладає різне кіно. Мені здається, в Гарварді, не буду брехати, але в якомусь такому знаменитому інституті. І викладає кіно, показує кіно, тлумачить, пояснює, розказує і так далі, і тому подібне. І у нього була така фраза, колись він на початку нульових приїхав в Київ, там, я не знаю, третій рік, чи п'ятий, чи сьомий. От. І у нього була класична фраза, коли ми обговорили Росію, він тоді завжди казав: знаєш, у мене таке враження, що якщо Росія раптом зникне, то ніхто в світі не помітить. І це правда, тому що користі від Росії дуже мало. Але в чому ж тут теорія вирогідності? А в тому, що поки не почалася війна в 14-му, а потім додалася ще й в 22-му році, ця фраза була дуже актуальна. Якщо Росія буде випаровуватись, ніхто не помітить. Якщо вона зникне, ніхто в світі не помітить. А бачите, як все відносно. Якщо зараз Росія раптом зникне, то всі помітять, тому що це всесвітнє зло. І весь світ, ну, в першу чергу, українці, європейці, всі свідомі, всі нормальні, всі цивілізовані люди скажуть, як прекрасно, що Росії нема. Ми помітили, бо війни, загарбання, вбивства, гвалтування, крадійство закінчились принаймні на 1/7 частині суходолу світового. От вам є яскравий, надяскравий приклад того, що придумав Ейнштейн, мені здається, в 1905, 6 чи 7 роках. Ну, це початок його дослідження фізично-математичних досліджень. От три моменти. Я з вами прощаюся. Сподіваюся, завтра з вами знов побачитися. А бажаю всім перемог і думайте, як казав один кандидат в президенти. Пока.